Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти. Хочу поділитися з вами рецептом фруктового пюре. Взагалі-то його не можна назвати лише фруктовим, адже його можна готувати і з овочами також. Пюре готується легко та швидко, а виходить ну дуже смачне. Від магазинного не відрізнити. Діти будуть у захваті від нього, і не тільки діти. Основа нашого пюре – це яблука. Розрізаємо їх на чотири частинки, якщо вони не дуже крупні, або ж на вісім частин, якщо яблука великі. Відділяємо серединку із кісточками. В каструлю з товстим дном наливаємо трошки води, приблизно п'ятдесят-сімдесят мілілітрів, викладаємо туди яблука і ставимо на вогонь. Як тільки вода закипить, зменшуємо вогонь та варимо яблука приблизно тридцять-сорок хвилин. Все залежить від сорту яблук до їх м'якості. Кришкою накриваємо або відразу, або після того, як закипить вода. В мене пюре буде яблучно-сливове. Зі слив я удаляю кісточки, сливи в мене доволі такі м'якенькі, тому варитися вони будуть недовго. Рекомендую міксувати різні фрукти з овочами, але не забуваємо, що основа у нас буде яблуко. Сливи готуємо по тому ж принципу, що і яблука. В каструльку з товстим дном наливаємо трошки водички, кладемо сливи. Як тільки водичка закипить, прикручуємо вогонь, закриваємо кришкою і до м'якості слив, е, варимо. Далі яблука перебиваємо блендером ще гарячі до пюреобразного стану. Ось таке пюре у мене вийшло. Потім його перетираємо через сито. Аналогічно робимо і зі сливовим пюре. Перебиваємо блендером і перетираємо через сито. Яблука зі сливами можна варити разом, так само і відразу їх перебивати блендером і перетирати в пюре. Я роблю це окремо для того, щоб показати вам колір і консистенцію окремо лише яблучного пюре та яблучно-сливового пюре. Далі пюре ми відправляємо назад в каструльку і кип'ятимо приблизно три-п'ять хвилин.
Готове пюре переливаємо в посуду, в якій воно надалі буде зберігатися. В мене ось такі невеличкі скляні баночки. В холодильнику буду зберігати. три-чотири дні без проблем можна зберігати. Сливово-яблучне пюре більш рідше, яблучне пюре набагато густіше, але це пюре ще тепле. Коли воно прохолоне, воно буде ще густішим. Можна готувати просто яблучне пюре, але рекомендую міксувати. Яблука завжди за основу, далі слива, банан, персик, гарбуз, морква, якісь інші фрукти та ягоди. Зараз сезон гарбуза, тому рекомендую готувати яблучно-гарбузове пюре. Дуже корисно та смачно. Дякую за перегляд!